Як відомо, частина Біблії, яка називається «Книги пророків», складається з 17 книг від Ісаї до Малахії. Ця частина ділиться на великих і малих пророків. До великих пророків відносяться Ісая, Єремія, Єзекіїль. Там ще додається і четверта книга «Плачу Єремії». В частині, яка називається «Малі пророки», ми маємо 12 пророцьких книг. Однак, якщо ми додамо 4 книги великих пророків і 12 книг малих пророків, у нас виходить 16. А чому 17? Тому що ще до цього переліку додається і книга пророка Даниїла. Цікаво, що в юдейській традиції книга пророка Даниїла відносилась до частини, яка називалась поетичні книги, разом з псалмами, книгою Йова і іншими. Так ось, уже в християнській традиції книгу пророка Даниїла приєднали, власне, до частини пророцьких книг. Таким чином, у нас стало 17 пророцьких книг. Однак до цього часу є різні думки, чи відносити Даниїла до групи великих пророків, чи до менших. При цьому поділ на великих і малих пророків не стосується їх статусу чи богонатхненності. Мова йде лише про різницю в розмірах їх книг. Ми досліджуємо все священне писання в програмі «В контексті».